Незалежність – слово тихе, а громом гримить із сивих століть і пробиває тюремні мури, і не дає заснути у дні сущому. Не одне покоління кращих синів та дочок беззавітно клали своє життя до ніг рідної неньки України заради її спокою, її мирного існування, її свободи та незалежності. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож встаньмо в цю гарячу мить, звучить гімн вільної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується. Сьогодні ми зібралися, щоб у скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний час ХХІ століття. Революція Гідності залишила глибокий, визначний і незабутній слід в історії. Не в прийнятих документах, папір все стерпить, не в прізвищах лідерів, вони змінювалися і будуть змінюватися. Її ідеали, надії і рішення разюче змінили нашу ментальність, розпочали і продовжують формувати нашу нову політичну ідентичність. Процес не завершено, бо історія – штука не скороспішна. Коли ж завершиться, будуть і правильні рішення, і справжні лідери. А тепер давайте пригадаємо ті події.
Телевізійна служба новин. В студії Наталя Мосейчук.
Уряд скомандував стоп українському експресу. Прибуття його до Європи відкладається на невизначений строк. Іншими словами, уряд вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Пояснили просто міркуваннями нацбезпеки. Мовляв, економічна ситуація настільки погіршилася через євроінтеграційні наміри держави, що потрібно розвертатися в бік Митного Союзу та Росії. Проголосити новину доручили віце-прем'єру Юрію Бойку. Рішення він прочитав, не відриваючись від папірця і ретельно добираючи слова.
Правительство будет рассматривать вместе с европейским, приостанавливать процесс переговоров по подписанию соглашения до момента, когда мы не поймем, что и не найдем выход из ситуации, когда падение промышленного производства и наших отношений со странами Союза независимых государств будет компенсировано за счет европейского рынка.
За лічені години після проголошеної урядом зміни курсу із заходу на схід свій завтрашній візит скасував комісар Європейського Союзу з питань розширення та європейської політики сусідства Стефан Фюле.
Категорична незгода та протест тодішньому режиму. 21 листопада українці миттєво реагують на злочинні дії влади. На Майдані збирається, як би назвали раніше, інтелігенція – журналісти, громадські діячі, студенти. Клич шириться миттєво через соцмережі. Вже надвечір на Майдані 1500 мітингувальників. А потім хвиля протестів прокочується усією Україною. Львів, Дніпро, Харків. На Майдани виходять тисячі українців, яким не байдуже.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. В усіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі від юних до старих, чекають позитивні й жадані зміни.
С каким настроением? Какое настроение, Виктор Федорович? Не боитесь на банкет идти?
Очень очень сильно.
Беркут витіснили мітингувальників з Майдану Незалежності.
У наступні дні до Києва почали приїжджати люди з інших міст, переважно молодь. Під стелою Незалежності з'явився перший імпровізований пункт харчування з бутербродами та гарячим чаєм. Кияни почали приносити мітингувальникам теплі речі, ковдри та дрова. Стало зрозуміло, що молоді люди налаштовані рішуче, днюватимуть і ночуватимуть на Майдані. Шоковані замахом на основоположні права і свободи людини та побиття мирних студентів, сотні тисяч українців вийшли на Майдан Незалежності, наголошуючи на права людини та принципи демократії, вимагаючи покарання винних у побитті студентів та відставки злочинної влади. Погляньте на ці обличчя. Це українці, це цвіт нації, вони ще всі живі.
Це неймовірно, те, що зараз відбувається. Не знаю, чи ви знімаєте це. Мурашки йдуть по шкірі. Буду завжди. Буду завжди. Ти так і знай, другом твоїм. Не виключайте ці телефони. Неймовірно. Як пікале, сказала чи стане твоїм чудом. Як пікале, та вся я тебе і на волю поплив. Як пікале, сказала чи мені, стане тінню вночі. Як пікале, сказала я листва, за тобою туди,
Постріл, другий, розірвалася тиша і нестерпний біль. Кров, вогонь, стрілянина на ураження. Знову смерть, поранені, відірвані руки, проламані голови, покалічені жінки, поранені священники. Мітингувальники ж відповідали камінням, бруківкою, яку розбирали прямо з-під ніг, петардами та коктейлями Молотова. Із засобів оборони у мітингувальників були саморобні дерев'яні щити, дерев'яні палиці, барикади, створені з підручних матеріалів, та палаючі автомобільні шини і їдкий дим, що густою хмарою оповив серце України – Київ. Справжні бої розгорталися в центрі Києва 18-20 лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. Так до нас прийшла війна.
Раненого треба забрати, але нести! Ще двох!
Для тих військових, які перейдуть на бік народу, повна підтримка і захист.
Смерть ворогам!
С отеля Украины стреляют, картечью стреляют, снайперы стреляют. Буквально за минут 15 вынесли троих человек раненых.
Хочу показати нашивку, яку зірвали сьогодні вночі. Прошу камеру, не сьогодні, вчора вночі. Прошу камеру показати. Я без коментарів говорю, просто те, що тримаю в руках.
В рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію.
За останні 2 години у нас 13 вбитих насмерть, причому вбитих снайперами, надзвичайно професійними, вбиті снайперами так, що вони не залишили шансів лікарям врятувати життя цих поранених. Тому що кулі, прямі попадання в серце, в сонну артерію, в легені.
Я не можу, серце вбивається кров'ю. Я не знаю цих хлопців, але вони такі молоді, вони такі молоді.
Живи і пам'ятай героїв Небесної Сотні. Вони почали відстоювати права усіх громадян України в далекому 2013-му. Вони захищають нас і тепер. Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Цей сум не просто свічка, яку можна поставити десь на згадку. Щемить серце, болить душа. Та слава героїв невмируща. Майдан забути неможливо. Він у нашому серці назавжди. Небесна Сотня України вірно береже від зайд чумацький шлях. Вона крізь дим Майдану з вічності оберігає спраглі до свободи та правди наші душі. Жовто-блакитний стяг прострілений вже вкотре. Та ні краплі страху в їхніх очах, бо в серці їхнім навіки залишилася віра, відданість, патріотизм і героїчна мужність. Герої не вмирають, вони з нами, лише тихо про свої плани та мрії гомонять. Хтось згадує кохану, хтось друга, а хтось батька, маму, хтось доньку і сина. Небесна Сотня з вірою в життя йшла вперед свободу українцям здобувати і віддала свою душу та тіло за нас усіх.
Нам ніколи до цього так тихо і тепло не було. Рік оцей непомітно стороннім повз душі пройшов. Ми на згадку про біль у долонях затиснули кулі, і на згадку про смерть у серцях заховали любов. Ми назавжди такі, як на фото за місяць до смерті, удостоєні звань, без проблем зараховані в сон. Героїзм – це не просто від кулі дурної померти. Героїзм – це коли ми за вас помирали разом. Намалюйте нам день той останній, 20.02, і залиште нас там, сльози втерши руками тремтячими. І лише наостанок усміхніться убитому другові. Ми ж заплющимо очі, щоб не бачити, як ви заплачете.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину,
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі. Героям Майдану, героям АТО, героям, які в цей час захищають нас від російської агресії, героям, які померли за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець, лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні.
У боротьбі за ідеальну державу Ірина тоді втратила сина. Фото 19-річного франківця, такого юного, вразило усю країну.
Майдан – це взагалі така унікальна штука. У мене таке враження, що там збирається цвіт нації. Знаєте, і от там народжується нація.
Ейфорія після перемоги революції швидко закінчилася. Росія окупувала Крим і атакувала Донбас. Кремль очікував, що розвалена режимом Януковича українська армія швидко здасться. Але знову країну рятують громадяни. Самоорганізовуються волонтери, кожний робить більше, ніж часто від себе очікував. І досі відчуття відповідальності за країну у нас загострене. Дискусії часто на підвищених тонах, але через те, що нам не все одно.
Українці дуже люблять дискутувати на різні питання, не погоджуватись одним одним, але нікому не дозволено зі сторони вмішуватись в це. Ми самі відповідаємо за розвиток своєї країни. Це може відбуватися там іноді швидше, іноді довше, з великою кількістю дискусій, розбіжностей, але ми знаємо, куди ми рухаємось.
Українці давно показали, не терпітимуть узурпацію влади. Гідність і свобода – це константа. За них треба боротися щодня.
На завершення хочеться сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Хочемо подякувати усім присутнім, що разом з нами згадали наших героїв, героїв України. Бережіть себе і свої родини, всіма засобами захищайте незалежність. Борімось за свої права. Слава Україні!